Такі речі викликають в мене лише позитивні емоції і гарний настрій. Павербанк. Всередині тут сім ампер годин, дванадцятивольтний акумулятор. Радіо, різні плюшки додаткові є. Можна підключати музику зі своєї ес ді-карти, але його основна задача — це заряд телефонів і будь-якої, будь-яких гаджетів, які мають U S B, які живляться від п'яти вольт. Також є вихід дванадцять вольт, можна підключати ліхтарики, які йдуть в комплекті. Індикатор в відсотках заряду батареї. Дуже хороша функція. Так, це кнопка включення. Щойно розпакований. Тут є вихід двісті двадцять вісімдесят ват. Так що можна підключати циркуляційний насос. Ну, єдине, що на циркуляційний насос сім ампер годинної акумуляторної батареї, ну, вистачить надовго. Тому, ну, основна його задача — це ліхтарик. Так, підказуєш, Саша, як він включається.
А збоку тут оцей. Туди-сюди, да. Угу. Там більший, менший.
Low, ну, два режима яскравості.
Аварійне освітлення.
Великий і менший.
В общем, як я бачу, це в нього основна задача. Це ліхтар. Він освітить десь таку кімнату приміщення. І заряд телефонів. Вихід дванадцять вольт, ну, по ідеї, можна і роутери заряджати. Онучки, роутери і забезпечити мобільний телефон.
Ноутбук. Ноутбук буде працювати годину.
Ноутбук звідси потягне. Ну, супер.